Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вітати вас на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Овни, давайте подивимось, з чого почнеться листопад місяць. А почнеться він з того, що першого листопада на нас чекає новий місяць, який відбудеться в знаці Скорпіон. А це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить новий місяць? Це, звичайно, коли нові енергії входять в наше життя і щось нове. А що таке восьмий сектор гороскопу? Восьмий сектор відповідає взагалі в загальному за чужі гроші, а це ще також сектор, який відповідає за сім'ю чоловіка, якщо ви у шлюбі. І це в загальному сектор ем, трансформацій внутрішніх наших думок, наших цілей і так далі. І, можливо, тут будуть зміни, щось нове. Наприклад, батьки вашого чоловіка куплять новий будинок, будуть переїжджати на нове місце, або вони вийдуть на пенсію, або вони, ну, теж придбають якийсь пай, чи, знаєте, щось, що пов'язано з сільським господарством, ферму, і теж будуть цим займатися. Або можуть бути трансформації у вас особисто, це якісь внутрішні трансформації, розуміння і так далі. І все, що стосується чужих фінансів, теж вам може допомагати або ваш партнер, або типу, хтось може захоче інвестувати в вашу ідею, або, ем, типу, ви просто будете отримувати, ну, соціальні виплати, або там батьки вам захочуть допомогти. А, або це ще може бути тема, яка пов'язана з пасивним доходом. Наприклад, колись е, е, ви інвестували, наприклад, в жовтні чи літом і так далі, в якийсь дохідний бізнес, і зараз ви будете отримувати доходи. Тому е, такий приємний новий місяць для вас. А наступне – це Меркурій, адже другого листопада Меркурій змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Меркурій – це така планета, яка відповідає взагалі за спілкування, за мислення, за те, як ми підписуємо документи з іншими людьми, і то, як ми з ними співпрацюємо, за поїздки недалеко. А дев'ятий сектор – це взагалі сектор за кордону, сектор всього міжнародного. І може бути так, якщо ви, наприклад, працюєте за кордоном або співпрацюєте з закордонними компаніями, вам буде легко налагодити зв'язок. Тобто, якщо ви поїдете кудись на <clears throat> зустріч за кордон, типу, представляти вашу компанію, розказати про ваш продукт, чим ви займаєтесь, чим ви можете бути корисними, чому потрібно вибрати саме вас, вам це буде даватись легко, тому що саме Меркурій буде знаходитись в вашому дев'ятому секторі, і, в принципі, якщо ця тема вам не близька, якщо е, ви не працюєте за кордоном і не, не співпрацюєте з іноземними компаніями, це може бути ще тема е, навчання і вищої освіти. І коли Меркурій знаходиться в дев'ятому секторі, це означає, ну, вам буде дуже легко засвоювати матеріал. Типу, ви будете отримувати знання і будете їх розуміти. Не просто, знаєте, я пам'ятаю, в школі таке було, коли діти просто завчали матеріал, якийсь параграф і так далі. Але коли вони розказували, ну, вони не розуміли, про що вони говорять, що для нас основне, в принципі, в житті. Розуміти ці причинно-наслідкові зв'язки, розуміти, чому так, розуміти, чому такий виток історії був. І якщо для вас ця тема близька, то ви, наприклад, студент, йдете вчитися, чи доросла людина, яка хоче отримувати, ну, більше знань, то це для вас буде актуально зараз в листопаді місяці. І забігаючи наперед, хочу сказати, що в цьому знаці два місяці буде Меркурій перебувати, тобто у вас є час, щоб для навчання, тому що Меркурій швидка планета, він швидко змінює знак, тому це хороший час. Наступне – це Марс, адже четвертого листопада Марс змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Трошки забігаючи наперед про Марс в знаці Лев, зараз Марс скоро буде ретроградним в грудні, і ретроградним Марс є зазвичай два з половиною місяці, і він зараз буде ретроградний в Леві, а потім трошки повернеться в знак Рак. Але якщо все, що стосується знаку Лев і п'ятого сектору гороскопу, так як ви знаєте, Марс – це планета, яка відповідає за спорт, за нашу активність, за сексуальні наші бажання. А п'ятий сектор гороскопу – це сектор, знаєте, задоволення, який теж відповідає за любовні зв'язки. Тобто я веду до того, що у вас може зав'язатись якийсь роман. І так як Марс в цьому е, знаці буде перебувати десь, здається, навіть до березня двадцять п'ятого року, тобто ви в цій такій активній фазі, романтичній і так далі, можете перебувати багато ну, довгий період часу, тобто ви можете з кимось познайомитись, і у вас може активно зав'язатись роман, і він буде, знаєте, типу, такий пристрасний, яскравий, так далі. Ну, але якщо, наприклад, для вас конкретно ця тема не актуальна, у вас є чоловік, так далі, або ви просто нікого не шукаєте, то це може бути тема, пов'язана з вашою справою, вашою, вашим бізнесом, але це обов'язково повинно бути щось таке, чим ви прям горите, чим, ну, вам подобається цим займатися. Не просто, знаєте, часто люди займаються якоюсь справою тільки заради грошей, але вона не приносить реально їм задоволення, але це те, що ви будете займатися, це, це просто для вас вау, це, це коли ви прокидаєтесь зранку і вже думаєте, як би побільше попрацювати, розумієте, це такий ефект. От, наступне це Венера, адже одинадцятого листопада Венера змінює знак і переходить в знак Козиріг, і це для вас десятий сектор гороскопу. Звичайно, десятий сектор для нас це сектор, який відповідає за роботу, за нашу кар'єру, за наш статус. І коли там буде знаходитись Венера, Венера – це планета, яка відповідає і за кохання, і за гроші. І коли вона, відповідно, буде знаходитися в десятому секторі гороскопу, це означає, що у вас буде багато роботи, багато клієнтів. І, звичайно, коли е, ви багато працюєте, е, за це, відповідно, є віддача е, фінансова, і це означає, що ви будете добре заробляти. Ось, е, тому це хороший час для вас, щоб попрацювати. А наступне – це повня, повний місяць, який відбудеться п'ятнадцятого листопада в знаці Телець, і це для вас другий сектор гороскопу. Взагалі, як ви розумієте, прослідковуйте, листопад для вас дуже фінансовий місяць. І е, так як другий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за наші особисті фінанси. Як це може працювати? Це повня – це завжди період завершення, підсумку, результату. Наприклад, може бути так, що ви працювали з клієнтом, і зараз ви вже закінчили замовлення для вашого клієнта, і він вам оплачує гонорар. Наприклад, якщо ви працюєте дизайнером, ви закінчили проект, або, наприклад, консультували його, вели дуже довго, бувають, ну, знаєте, такі тривалі довгі консультації і так далі. І ви отримуєте значить, е, прибуток, винагороду і, можливо, ще якийсь бонус. Тобто це для вас такий ем, час заробітків, час збільшення вашого, ваших грошей. Можливо, це навіть буде якийсь дохід, який ви не очікували, якийсь додатковий дохід. Знаєте, коли, ну, таке буває, що не розраховуєш, але телефонує тобі компанія якась, чи старий клієнт говорить: ой, мені терміново треба стільки товару, так далі, і ви маєте додатковий заробіток. Тобто це як фінансовий час для вас в листопаді місяці. Наступне – це планета Сатурн, адже так само п'ятнадцятого листопада Сатурн, який десь близько п'яти місяців рухався ретроградно, і зараз транзитом він проходить по знаку Риби, і для вас це дванадцятий сектор гороскопу, починає рухатись прямо. І <laughs> тут просто хочеться видихнути, тому що Сатурн – це, звичайно, соціальна планета, і хочемо ми цього чи ні, на якісь соціальні процеси він дуже впливає. І для вас це можуть бути процеси, наприклад, пов'язані з еміграцією, пов'язані з тим, що, наприклад, ви багато часу проводили наодинці, тому що дванадцятий сектор – це сектор ізоляції і так далі. І, можливо, зараз чи у вас буде відпустка, чи ви будете більш соціальними, більше, ну, перебувати в соціумі, бачитись з людьми. Тобто це такий якийсь крок е, на те, що, знаєте, це коли, як, як ви, може, такі е, мали відчуття, коли ви як зжаті були зсередини. І, звичайно, е, ретроградність Сатурну це ще більше відчувалось, але зараз е, трошки буде легша фаза. А наступне – це Плутон, адже, значить, дев'ятнадцятого листопада Плутон переходить в знак Водолій, і в Водолії він буде знаходитись десь до дві тисячі сорок другого року, тобто на довгий час, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Тобто, які акценти в вашому житті будуть переважати найближчих двадцять років? Це одинадцятий сектор пов'язаний з нашою реалізацією, нашими мріями. Тобто, крок за кроком ви будете йти до своєї реалізації, до своїх мрій. Тобто, по Плутону це не буде там швидко рік і вс-, і все, ви реалізовані. Це крок за кроком, тому що це дуже повільна планета, цик-, повний цикл якої складає двісті сорок п'ять років. Якщо вона в одному знаці може перебувати двадцять років, ви зрозумієте, що ви будете рухатись повільно, але будете рухатись, ем, знаєте, як до справжнього себе, до того, щ-, ну, ким ви реально хочете бути і чим ви хочете займатися. От, і це ще тема пов'язана з інтернетом, з авіаціями, можливо, ви будете більше працювати онлайн, в інтернеті, чи пропонувати свій продукт, чи продавати, чи надавати консультації. От. І ще це трансформація в сфері друзів, в секторі друзів, тобто, ну, це таке розуміння, хтось ем, з кимось з ваших друзів у вас закінчиться шлях, з'являться нові люди, з якими ви будете більше часу проводити. Тобто це така трансформація. А наступне це двадцять першого листопада Сонце переходить в знак Стрілець, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. І це тема пов'язана з іноземцями за кордоном, там перебуває у вас ще Меркурій, я розповідала. І тобто, якщо у вас було бажання, знаєте, поспівпрацювати з якоюсь іноземною компанією, то зараз це хороший час, найближчим часом написати їм, наприклад, лист на електронну адресу, або це може бути тема, якщо у вас реально довго не було відпустки, ви не відпочивали, постійно весь час працювали і просто хочеться, е, знаєте, ну, відпочити, то у вас буде такі можливість, е, така можливість на наступний місяць. Ось. І останнє – це Меркурій знову, адже з двадцять шостого листопада на найближчих три тижні Меркурій буде ретроградним, і ретроградним він буде в знаці Стрілець. Тому в дев'ятому секторі гороскопу, про який я вже багато говорила в цьому відео, тому якщо у вас взагалі були якісь питання, які стосуються закордону, іноземців, можливо, ви щось не доробили, можливо, ви там десь не довчились, або купили якийсь семінар, потім вирішили, а, я не хочу зараз це слухати, цим займатися, не було часу, ви його закинули, то зараз час цим займатися, час іти в це, типу, закінчити навчання або поновитись в університеті. В університеті, звичайно, не вийде швидко закінчити. Ну, тобто це для вас крок назад, от якраз в сфері там закордону, подорожей, це ще сфера релігії. Може бути так, що ви, наприклад, цікавились релігією, яка вам близька, а зараз захочете більш поглиблено щось вивчити, почитати книги нові, дослідження і так далі, більше вивчити, або це якісь теми ще, які стосуються філософії, там, якесь сприйняття себе, світу, буття. Можливо, ви в це ще можете піти на ретро Меркурії. Ось такий цікавий місяць чекає на вас, Овни. Він більше такий фінансовий, про заробіток, про, про закордон теж, про пізнання себе. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.